Медицина тут безкоштовна. Безкоштовне навчання.
На Тенеріфе. Друзі, всім привіт! Мене звати Соня Адамська, і я знімаю сюжети про життя українок за кордоном. Але цього тижня я взагалі не планувала це робити, адже я знаходжусь на острові Тенеріфе разом зі своєю мамою у відпустці. Але я не втрималась, і моя блогерська душа потребувала поділитися з вами всім тим, що я дізналася про життя українців на Тенеріфе. Тому в найближчому магазині я купила собі селфі-палку, встановила свій айфон і вже готова розповідати вам про те, як живуть українці на Тенеріфе. Привіт!
Привіт, Сонечка!
Привіт!
Вітаю! Мене звати Аліна, я мама трьох дітей. Ми із Києва. Наразі живемо на Тенеріфе, це Канарські острови.
Ну, показуй, як ви живете? Боже, як затишно! Так.
Тут у нас зараз багато сонця вже, і ми накрили.
А це що таке? Да, клас!
Манго, це манго.
Алоє. Це якийсь звір навіть. Спальня. Ванна кімната. Розкажи, будь ласка, чи важко, легко українцям зняти квартиру на Тенеріфе?
Це дуже важко.
Mission Impossible.
Дуже важко, тому що вартість, ну я буду казати про себе, троє дітей, і коли в тебе троє дітей, це зовсім інакше розмови з тобою ведуть. Потрібно або виписку з банку, тому що якщо в тебе немає змоги і нема де жити, і ти не можеш платити, а у власника є декілька варіантів своє житло і ще яке він здає, то рахується, що власник забезпечена людина і він може дозволити собі допомогти іншим. Тому Не всі е, хочуть так. І вони, вони, вони бояться, що ми заїдемо і не будемо їм платити.
А проблема в чому?
Чому? Тому що в нас нема контрактів робочих саме іспанських. Їх не цікавлять контракти
Українські.
європейські, українські, будь-які.
Будь-які. Вартість апартаментів там такого класу, такого рівня, яка може бути?
Півтори-дві з половиною тисячі євро.
Чи можна отримувати соціальну допомогу від міжнародної організації і частково покривати вартість оренди?
Зараз вартість дуже-дуже виросла. А зараз а сума, яку нараховували, ну, залишилась, мабуть, така сама.
Що ти знаєш про соціальну допомогу українцям, які тимчасово знаходяться тут, на Тенеріфе, від Іспанії? І взагалі, чи відрізняється допомога Канарських островів від тієї, що надають на материку?
Тут є міжнародна організація, яка називається СІАР. І ця організація допомагає усім. Вона допомагає марокканцям, колумбійцям, усім національностям, усім, хто до них звертається. І українцям в тому числі. Вона надає житло, вона надає грошову допомогу і харчування.
Харчування.
І ця програма триває десь півтори роки.
А якщо ми говоримо про гроші, скільки надає сі ар організація на родину, наприклад, там мама, троє дітей?
За... На одну людину це десь дев'ятсот п'ятдесят євро на місяць. Усього, усього. І ти повинен, і ти повинен е, на ці гроші а, мати змогу орендувати житло а, та харчуватися.
Що, що входить туди?
Грошова допомога на одну людину і на двох не рівноцінна. А, тому що а, на одну людину, наприклад, це буде а, десь дев'ятсот п'ятдесят або дев'ятсот шістдесят, я не знаю, о, євро. А, наприклад, на п'ятьох, двох дорослих і, наприклад, трьох дітей, це буде тисяча шістсот євро.
Алін, який потрібен бюджет, щоб жити, ну, плюс-мінус комфортно чи задовільно на Тенеріфе з родиною, з трьома дітьми?
На продукти це біля двохсот п'ятдесяти євро на тиждень, але це і овочі, і багато фруктів, м'ясо, риба, усе.
Як часто ти буваєш на місцевих ринках?
Десь раз на місяць.
Там от вхід, ми зараз з Аліною підемо і покажемо вам, що тут можна знайти на місцевому риночку.
Це маленький.
Ось такий ми беремо, частіше маленькі, так.
Ага. Бачу такі, да.
Але понюхай, вони такі ароматні.
А!
Бачиш цей розмір?
<laughs> Так.
Це місцевий.
Це мед?
Так, помидори.
З тобою. Ага, помідори такі. Ну що, друзі, ми вийшли з ринку. Що ми купили? Помідори точно, я пам'ятаю.
Три види помідорів, базилік, шпінат, капусту, три види лука.
Так. Буряк. Угу. Так, добре. І скільки в нас вийшло? Скільки грошей ти витратила?
Десь двадцять сім євро.
І ось там, за, за нашою спинкою, ми зараз підемо туди всередину, показати вам. Це щось схоже на фермерство, щось, на якусь ферму.
Фермерство, так.
Так. Це домашні рослини. Це отак виглядає фін.
Вже почався сезон кавунів.
І тут можна купити різні фрукти.
Ходімо, подивимося. Я буду брати точно ось такі банани.
Ось, бачите, три сорок євро за кілограм яблука. Ось такі два вісімдесят. Лимони євро п'ятдесят. Ківі три тридцять. Це сливи?
Так. Дивись, які вони.
Сливи чотири п'ятдесят, ага.
Усе, що ми сьогодні з тобою купили. Ми коли приїхали, це було літо, середина літа. І ми почали готуватися до того, куди вони підуть в школи. До е, моменту навчання ми змінили вже дві локації, і вони почали навчання саме в Санта-Крузі. Це е, е, гарний підхід до самого навчання. Нам надали усі книжки.
Якого віку у тебе дітки?
Гор на той час йому було е, три роки. Це не садочок, тут це молодша школа або інфантіль. Це вже школа, це не дитячий садочок.
Так. А як діти сприйняли е, перехід в нову школу? Не просто в нову школу, а в школу, мову якої вони не знають. Як пройшла адаптація?
Вони сказали, що це краще, ніж табір.
Серйозно?
Їм дуже-дуже сподобалось, тому що тут більш вільний підхід до навчання. Тут немає оцього строго сіли за парти, ручки склали і е, жорстко, табуйовано, директивно слухаємо вчителів. Ні, тут такого нема. А, тут більш проєктний підхід до навчання, тут більш а, вільна, вільно вони відчувають себе з вчителем. Але вже з огляду того, скільки ми е, шкіл поміня... ну, змінили, я можу е, чотири.
Скільки? От скажи мені, скільки? Чотири школи змінили. Всі діти.
Так, так, так. Всі, усі. <laughs> Вони усі йшли в одну, потім ми переїхали, вони йшли в іншу, потім а, не було місця для а, хлопчиків молодшого і старшого. Ми переїхали, і а, дівчинка, ну, середня, вона пішла у школу поряд з нашим будинком, а хлопчиків не взяли, і ми їх е, трош, трошки вище а, над рівнем моря. Вони там е, повчились два місяці, і я не могла цього витримувати, тому що в нас двадцять п'ять, а там десять градусів.
Е,
Це дуже великий, дуже великий перепад е, температури був, і це було дуже важко, тому що я не могла орієнтуватись, що їм одягати.
перепад. Чи платні тут школи? І якщо платні, то скільки ти платиш за навчання дітей?
Тут безкоштовне навчання. Медицина тут безкоштовна. Але якщо ти хочеш страховку, ти теж можеш її отримати. А страховка базова десь на нашу сім'ю буде складати, це частна, буде складати сто двадцять п'ять євро на місяць кожного місяця. Я стикалася а, з а, потребою лікувати зуби своїй доньці. Мені рахували в Києві а, десь чотири тисячі євро все це зробити. Тому що там була потрібна анестезія, Борис, який би е, стояв поряд, е, дитяча реанімація. І вс-, весь цей комплекс був дуже-дуже дорогий. Тут моїй дитині за три місяці, кожні два тижні ми ходили, їй по двадцять хвилин, по одному зубчику, навіть з маленькою анестезією, все вилікували.
Слава Богу.
Безкоштовно. А якщо щось в тебе, ну давай так, О Р В І або щось таке, то це ібупрофен, парацетамол.
Угу.
Вони щось важке не назначають.
Вони дуже е, строго забезпечують безпеку. Не можна залишати дитину одну вдома. Наприклад,
До, до скількох років? Напевно, до дванадцяти десь?
е, до дванадцяти, до десяти, дванадцяти, дванадцяти років. Якщо дитина сама вдома, і в нас таке було, ми, він малий зовсім не хотів йти з нами в магазин. А в нас магазин, слухай, ну через дім, це десять хвилин. Ми вийшли, в нього а, м'ячик а, викотився на балкон, і він за ним вийшов. І почав просто розмовляти з сусідкою, яка сиділа на балконі. А, і вона через п'ятнадцять хвилин постукала, коли ми прийшли додому. Ми з двома, з двома пакетами, так.
Торбами.
А вона каже, ні, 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 такого ви не маєте робити. Я а, вже збиралася дзвонити до поліції. Тут не можна запізнюватись, забрати дитину зі школи. Якщо ти запізнився на п'ятнадцять хвилин, вони телефонують в поліцію або в соціальну службу. Чому а, батьки не а, слідкують за дитиною? Ти маєш бути вчасно, вчасно, вчасно і не можеш запізнюватись. Або ти маєш написати бумагу, що дитину а, може забрати а, оця людина, бабуся, знайома, няня чи хтось ще.
Як ви вчи-, ви вивчаєте іспанську мову тут?
Іспанську вивчаємо онлайн. Зараз чотири рази, спочатку було п'ять разів на тиждень, по три години кожного дня. Це було дуже-дуже важко, тому ми робили перерви. Але чим більш перерва, тим більш тобі потім...
Нас доганяти.
Так, так, так. Вчатися.
Слухай, а Іспанія не забезпечує безкоштовними курсами вивчення іспанської мови?
Вже забезпечує, вже забезпечує, але спочатку ні, такого не було.
Немає тут? А вже є така практика.
Ми виїхали з України не разом усією сім'єю. Коли я відчувала дуже велике нагнетання зі сторони СМІ, у нас бабуся живе на Західній Україні. Якогось лютого усередині відправила двох старших дітей туди, до бабусі, тому що там двадцять п'ять кілометрів від польської границі.
Так, і потім...
І це було, мабуть, моє дуже-дуже болюче рішення, тому що вони їхали з двома-трьома спортивними костюмами. Я ось так поклала паспорти, гроші у сумки ось сюди маленькі і дала їм рюкзаки. Отак усе спакувала і сказала, ви ніколи не розстаєтесь зі своїм паспортом, телефоном. Ви слідкуєте, щоб телефон завжди був заряджений. А, знаєш, присіла отак ем, нижче них е, і сказала, мабуть, в нашій державі почнеться війна. Я не знаю, коли ми з вами побачимось.
А, але а, я знаю точно, що ви будете в безпеці. Мені було дуже важко сказати дитині, якій вісім років, середній в мене вісім років, зараз вже десять, і десятирічному сину, що це, як це, чому мама не буде поряд. Ми ніколи не розлучалися більш ніж там на тиждень, на декілька днів. А тут я кажу, що я не знаю, коли ми побачимось. Я даю паспорти, в них були великі очі, але я сказала, що наразі саме головне – це ваша безпека. А діти поїхали на Західну, а ми через декілька днів змогли купити на літак квитки і виїхали з молодшим сином до Єгипту. І це був останній літак, яким, який виліт, вилітав з України. І ми зустріли війну в готелі в Єгипті. Потім це були дуже-дуже важкі дні і часи, тому що я працювала дуже багато. Ну, тому що почались раніння, смерть близьких, те, що бачили діти, клієнтів, знайомих, друзів. А, і в мене такий, знаєш, нон-стоп а, була робота.
А твоя професійна діяльність – це психолог. Допомагала тим, кому була потрібна допомога.
Так,
І найважче було допомагати тим, хто втратив членів родини під час воєнних дій.
так, так. Став, стало питання, куди їхати. А, мені порадили звернутися до знайомої, в якої була квартира на нерухомість своя на Тенеріфе. І ми до неї звернулися, і вона нам допомогла, і це була дуже велика, дуже велика на той час допомога, тому що а, головне питання, з яким усі стикалися, де жити. Де жити, тому що це великий бюджет, тому що не здають, тому що просто нема де жити.
Угу. Так.
А, і ми приїхали сюди.
Що ми можемо як досвід а, забрати з Канарських островів? А, я тут, до речі, вдруге, а, і так само дуже з коротким візитом. Що мені е, більш всього заходить, от, наприклад, щоб я як мама е, взяла б від цієї, від цього острову, від Тенеріфе. Бо я скажу тобі, е, Іспанія материкова для мене, бо ми знімали сюжет в Хересі, трішки відрізняється. З твого розказу мені дуже сподобалась шкільна освіта і підхід до шкільної освіти, скільки вони подорожують, скільки вони нового вивчають, вони дуже мобільні в школі, завжди, так, завжди якийсь інтерактив, і все теж не напряжно для того, щоб психіка дітей не перевантажувалася.
Так, легкі.
Що в тебе? Які в тебе спостереження?
Слухай, ну для мене так само дуже важливі Сімейні цінності і е, то, в чому це все проявляється тут. Тому що я вважаю, чим сильніша буде кожна родина, кожна окрема родина, тим сильніша буде нація. Друге, ну, це, мабуть, відношення до дітей, тому що для мене було дуже значущим то, як вони дивляться на дітей. Для них, щоб дитина не робила, вони будуть посміхатись. Вони будуть казати: «No pasa nada, no pasa nada, señora, нічого страшного, нічого страшного, все добре, все добре».
Мгм. Так.
А навіть коли ти нервуєш, я спочатку, ну, я тобі скажу відверто, я спочатку нервувала, тому що в мене їх троє, вони різного віку, вони поводять себе, можуть поводити себе по-різному. Їх відношення до усіх свят, вони вдома. Ресторани зачинені, магазини зачинені, усе зачинене. Чому? Тому що вони обирають цей час провести з дитиною. А в мене спочатку був такий розрив шаблонів. Як це? Тут, тут такий, таке свято, а вони не працюють. Чому цей бізнес не заробляє гроші? Як тоді тут бізнес може заробляти гроші? Тому що в нас, знаєш, як прийнято, коли якесь свято, наприклад, навпаки, подовшують робочий час, а тут ні, тут скорочують або зовсім не працюють. Чому? Тому що це свято вони повинні провести вдома. Або вони працюють до дванадцятої і після шостої, або вони працюють тільки в обідню перерву, а потім не працюють. Ось так тут все влаштовано. Тут не можна інколи прийти в ресторан або в якесь кафе, і ти будеш дивитись на Google Maps і бачити, що там воно написано, що він працює. Прийдеш, а він не працює. Чому? Тому що вони взяли місячну перерву і поїхали на відпочинок. І все, ресторан зачинений.
Родиною.
Так, тому що це родинний ресторан, і тут багато таких бізнесів, і він може бути зачинений. Чому? Ну, тому що вони відпочивають. І мене ніяк, знаєш, не дратує те, що е, тут все так спокійно.
Клас.
Мені здається, чим спокійніше е, оточуюче, е, тим більш ти можеш проявитись.
Я тобі надзвичайно вдячна за наші години, які ми провели разом тут сьогодні на Тенеріфе, в Санта-Крус де Тенеріфе, в столиці цього чудового казкового острову. Дякую дуже тобі.
Навзаєм.